36 років. Але це далеко не межа для великої історії, тому що розкопки, які проводилися археологічними експедиціями і в польські часи, і вже в часи незалежності української, де в середині 90-х років, показало, що поселення на наших теренах, теренах Красного і околиць, існували вже 6 тисяч років тому. Тобто тут давно-давно були поселення. І привабливість території була в тому, що село виникло біля княжого міста Бузька, Бужиська, Бужиська, потім Бузька, Бузька, так, декілька назв. Але так чи не інакше розташовано на берегах Гологірки, от, по обидва береги Гологірки, річки, яка є притокою Західного Бугу. Ну, безпосередньо впадає в Полтву, відповідно в Західний Буг. Я вас коротесенько просто познайомлю з деякими частинами експозиції, щоб ви мали уяву, що є серед командного складу 8-ї сотні січового війська. Осип Семенюк, пізніше це був, його замінив Осип Будзиновський. Восьма сотня і, власне, штаб є цього війська. Ну і дві особи, ось Іван Максимишин і Юліан Соколовський. Тут вони ще серед штабу, а через 3 місяці їх не стало. Обидва загинули на Лисоні під Бережанами в 16-му році, коли йшли там кровопролитні бої за, власне, гору Лисоня, яка за 4 кілометри від Бережан, і вона виділяється навколишньою місцевістю, що там дуже хороший обзір, і, власне, то був один із таких точок, пунктів, де зберігалися, ну, під охороною командні висоти йшли. Бачите, що Тиктор був зайнятий справою просвітництва, виданням різної преси і так далі. Ось ми бачимо його тут серед красненців, курси крою шиття, який Союз українок організував отець Василь Навроцький, який похований біля церкви. Так, ви знаєте про Кайлі. Ось Іван Тиктор є, в тому числі, що і його що. Бачите, так. Ну, прошу. Так. Добре, бачите. Багато хто з вас дійсно на таких старих світлинах пізнає своїх рідних, бо вони тут є. Для того ми зберігаємо.